Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Прогуляймося англійським садом у січні. Ось рослинка привертає увагу, велике зелене листя і червоненькі пуп'янки маленькі, як намистинки. Це скімія. Дуже гарна рослинка, вічно зелена, але вона не надто зимостійка для України. Або це для південних регіонів, або з укриттям, ну не для північних регіонів це точно. Ось такий бордюрчик із самшиту, а всередині видно багато вже сходить цибулинних, і це нарциси. Тут дуже популярно вирощувати, садити дуже багато нарцисів. Падуб підв'язаний, дуже гарна рослинка. Але чуєте, як співають пташки. Ну, що воду чути, фонтанчик такий. Дуже приємно чути такі природні звуки. І пташки, я вражена. Це оригінальний звук. Це себе я записую вже пізніше, але оригінальний звук залишений. Подивіться, які вже нарциси високі-високі, скоро цвістимуть, і герань між ними, як, можна сказати, ґрунтопокривна рослинка. Лавочок тут дуже багато. І ось який декор. Дуже цікавий, правда? Декор саду додає оригінальності, індивідуальності. Я маю ще зовсім мало декору, треба думати про це. А тут пишуть про цей сад, створений і названий він на честь Джона Даубера, який був мером цього міста Лінкольн і зробив значний внесок у розвиток міста, зокрема і садівництва. Та взагалі садівництво в Англії давно і гарно розвинене. Тут багато місць, і це не просто парк, це справді сад, декоративний сад, де можна гуляти, насолоджуватися спокоєм, природою. Сад спокою вони називають багато своїх садів. Дуже мені подобаються злаки великі. В осінньому і в зимовому саду дуже люблю злаки. Оте панно зображує комах, які тут живуть. В цьому саду багато жителів, і не тільки рослини, а й тварин багато, і комахи, зокрема, тут живуть.
Ще тут багато контейнерів, вписуються вони у сад. Я не люблю, ну, вже сходять цибулині, я не люблю контейнери у себе <laughs> вдома, тому що, ну, дуже спекотний у нас клімат і доводиться дуже часто поливати. А тут в Англії клімат зовсім інший. Зими не такі морозні, літо не таке спекотне, вологість. Тут легше, але, звісно ж, є свої особливості. Лаванда по краю кущиками стриженими. Зараз січень, але тут є на що подивитися. В Україні цьогоріч дуже морозна і сніжна зима, все закидане снігом, а тут можна гуляти, <laughs> роздивлятися тим, хто любить рослинки. Ой, ви подивіться, підсніжники, уже цвітуть підсніжники. Січень, зараз січень, а підсніжники вже цвітуть. Оце краса яка незвичайна. А я говорю, що тут квіти не цвітуть. Цвітуть уже квіти. І ось кущик примулки теж уже є кілька квіточок. Примула у мене росте в саду, ще не цвіте. Взагалі зараз усе снігом закидане, але тут ще ось скільки пролісків. Ох і краса. Ніхто їх тут не вириває, це точно. До речі, за цим садом доглядають волонтери. Тут дуже популярно, там кущик ось бачу ще цикламену садового. Тут дуже багато різних видів та сортів цикламену і зимують, ну, тому що зими ж м'які. Ой, подивіться, яка конструкція. Яка конструкція. Це ж як треба так придумати, зробити і наскільки воно змінює сад. Між цими конструкціями дерев'яними це кортадерія або пампасна трава називають. Ну, для України це неоднозначна рослина, на півдні вона росте, так. Але я живу на Полтавщині, це центральна Україна, але ближче до півночі. То в нас, я взагалі її не зустрічала в наших садах, але говорять, що в нас вона потребує укриття на зиму, особливо в таку морозну, як зараз у нас до 20 градусів морозу і довго вже тривають ці морози. Ось така водойма, рибок видно, вон, подивіться, помаранчеві рибки плавають.
І тут багато що, і фонтанчик покрите мохом, вологість тут висока. Це додає такої екзотики, природності, старовини, де дерево покривається мохом. Огороджено сіткою, бо тут люди гуляють із дітьми, діти гуляють. А це вхід до китайського саду. Китайський сад є частиною цього Dawber Garden, і це так звані місячні ворота. Вони так називаються, тому що мають форму круглу, форму місяця. Ну і тут усе в них символічно, уособлює гармонію, мир, чого так не вистачає, що так дуже потрібне людям. На стіні панно із мозаїки, це притаманне китайському саду. Рослини, ось, до речі, в контейнері росте бруслина і дерен. Бруслина і дерен, вони ростуть у різних частинах світу, але деякі види походять із Китаю. Ось тут вічно-зелена бруслина, або її ще називають бересклет, і червоні стебла то дерен. Азалії ще родом із Китаю, рододендрони. А ось які символи, це дійсно китайські. І ніжки у лавочки, звернули увагу, які такі китайські. Ось теж вічно-зелена, жовтенька – це бруслина. І бруслина, і бересклет, і так, і так у нас називають, і в розплідниках, бачу, так продають. В розсадниках, правильно говорити, <laughs> садити рослини. І це ми виходимо вже із цього саду, китайського саду, який є частиною більшого. Взагалі тут територія невелика, сад сам по собі невеликий. Ось піднята клумба, подивіться, яка вона, наскільки вона піднята і як це зроблено. І це не стара споруда, це недавно збудоване, бачу. Тут багато молочаю. Молочай – це вічно зелена рослина, він дуже насівається, і ось тут він насіявся, тут його багато. Я захопилася ним, хочу собі в сад, навесні куплю сортів 6 молочаю, що посухостійкий, а що вічно зелений. Ось як контейнерами оформлені східці, як гарно. І це віола у горщиках. Січень цвіте. Ну що ж, нам дивуватися.
Цікаво подивитися, як у інших зима проходить. Традиційні англійські лавочки по всьому саду. Якщо порахувати, їх тут, ну, до десятка. А це тут хтось приліг відпочити. Цікава, яка скульптура. Ну, не знаю. Таке собі. Ось лавочка. Форма традиційна британська. Часто їх взагалі не фарбують, залишають натуральне дерево. І частіше фарбують в коричневий колір, але інколи і в отакий білий. Ну так, веселіше. Зеленого багато. Багато зеленого, і тому я після того, як подивилася багато англійських садів, захопилася, полюбила вічно зелені рослини. Але, на жаль, не всі в нас ростуть. Оце цвіте гарія, такі сережки, не зимує у нашому кліматі, в українському кліматі не зимує. Це гортензія, бачите, вони не зрізають суцвіття, що відцвілися, на зиму не зрізають. Це фація японська, не зимує в Україні. Можливо, в південних регіонах і з укриттям на зиму, але частіше в нас її використовують як кімнатну рослину. Тут собаки гуляють, тут плющ як ґрунтопокривна рослина. Бачите? А ось оце, як мені подобається. Я вже показувала прогулянку цим садом раніше, колись там раніше. Але це так плющем обвито. Як оці споруди називаються, я думаю, скоріш за все, це перголи. І їх, ну так, вони поєднані, їх тут багато, там прям побудовано не так, що одна пергола в одному кінці саду, а інша в другому, а вони отак якось об'єднані. Ну це дуже цікаво, дуже мені сподобалося. Гарні лавочки, гарні стрижені живоплоти. Це в контейнері схоже на барвінок. Та це барвінок і є. Сорт схожий на Illumination, такий яскравий. А це камелія. Які ж тут соковиті і блискуче листя. Камелія не зимостійка. В Україні це кімнатна рослина.
І тут знову оце червоненькі суцвіття, бутончики, такі як намистинки, то скімія. І водойма, і ми бачимо англійський клімат. Дощик, дощик. Тут бувають морози невеликі і недовго. Тож рослини, які тут ростуть, вони витримують, але незначні морози. Незначні. Багато з рослин, які тут ростуть, не витримують суворого українського клімату та і літа спекотного. І ось знову ми подивимося на ось ці перголи. Я думаю, що це все ж таки назвати їх можна перголи. І які тут, ну, ніби кімнати. Сад як будівля, як кімнати. Уявіть собі, якби тут цього не було. Просто було, ну, просто газон. Ну, та буває гарно із газоном, але ось так мені, ну, вразило мене. Я вражена ось такою ідеєю, і так би мені хотілося зробити, але не знаю, немає в мене місця. Хоча тут теж територія невелика. А ось отаке можна зробити. Ось оце мені так дуже сподобалося. Я бачу, що це зроблено недавно, сплетено із лози чи верболозу, чи якоїсь такої гнучкої рослинки. Можна зробити, дуже хочу зробити ось таку плетену арочку собі. Тут цілий коридорчик, ліворуч це сніжноягідник. Ну, ось тут сад оновлюється, доглядається. Я вже говорила, що доглядається він волонтерами, тут дуже популярно волонтерити. Ну, не то, що для виховання, для стану душі взагалі піклуватися про рослини, про інших людей піклуватися, ну це дуже популярно на рівні держави, на рівні суспільства. Тут, можливо, тому тут такий низький рівень агресії в суспільстві. Ось ця арочка мені дуже сподобалася. Хочу собі, ну тому що просто, ну це практично безкоштовно, он біля річки верболозу нарізати чи з верби і спробувати зробити дуже хочу. Беру ідеї на замітку. Ось бачу, цвіте жовтенькими квіточками, це магонія. У мене є, ну як є, я тільки посадила восени малесенькі магонії падуболисті. Це інший вид. Замовила була вже в Бережнюків на весну, але зателефонували і сказали, що нема в наявності. Але хочу собі, магонія росте в українському кліматі, але чомусь не є популярною рослиною. Вона ж вічно зелена і цвіте рано-рано навесні або навіть зимою. Ось такі бордюрчики. А це, погляньте, доріжка із дерев'яних спилів, як у мене вдома. Я цього року зробила собі таку доріжку. Тут ось ці бордюрчики, чи я не знаю, як його сказати, такі із самшиту, але він такий щось ріденький. А ви подивіться, не вигребено. Листя залишається в саду. Це природний сад. Хоча ось такі стрижені форми – це не характерно для природного саду, це більш для такого формального, традиційного, англійського. А ось два падуби, які красунчики, молоденькі посаджені, але вони ростуть. В Англії вони ростуть прям величезними. В Україні бачила тільки, ну, говорять садівниці, що повільно дуже ростуть. Я в Англії бачила височенні падуби. І ми вже виходимо з цього саду. Він огороджений і він замикається на ніч, але його відчиняють і вхід безкоштовний. І він знаходиться в центрі міста. Дякую, що прогулялися, дякую за підтримку. До наступної екскурсії.